Зло завжди поруч. Але світло сильніше. Кожен з нас хоча б раз замислювався над глибокими питаннями. Чому я живу? Хто створив цей дивовижний світ, який ми бачимо довкола? Чи є якийсь вищий сенс у всьому, що відбувається? Одне з найважливіших питань – чому Бог створив людство? І якщо він такий добрий, то чому у світі так багато страждань, болю, війн та несправедливості? Чому Бог дав нам свободу, якщо знав, що ми будемо помилятися? Сьогодні ми спробуємо знайти прості та зрозумілі відповіді на ці запитання. Ми поговоримо про те, хто такий Бог. Розберемося, чому Він створив нас, людей. І розглянемо його великий план для всього людства. Часто люди уявляють Бога як якусь далеку, безособову силу чи енергію. Але Біблія вчить нас іншому. Бог – це особистість. Він мислить, говорить, відчуває, любить і піклується. Його сутність можна визначити одним словом – любов. Він є джерелом всього, що ми бачимо і не бачимо. Він – творець усього, що існує. І найважливіше, він створив нас не як своїх слуг, а як своїх дітей. Він прагне мати з кожним з нас тісні, особисті стосунки. Бог бажає справжнього спілкування, наче з найкращим другом. Навіщо Бог створив людство? Можливо, ви думали, що Богу щось бракувало, і Він створив нас, щоб заповнити цю порожнечу. Але Бог досконалий у собі, йому нічого не бракує. Він був повністю завершеним і без нас. Він створив нас із чистої любові. Справжня любов за своєю природою бажає ділитися життям, радістю та щастям. Бог хотів мати когось, з ким він міг би розділити свою любов. Основна мета нашого існування – жити у спілкуванні з Богом. Ми створені для того, щоб пізнавати Його, спілкуватися з Ним і відображати Його любов у світі. Це найвища радість та сенс нашого життя. Але для того, щоб любов була справжньою, вона вимагає свободи. Неможливо любити когось, якщо тебе змушують це робити. Бог не хотів створити світ роботів, які б бездумно виконували його волю. Він прагнув мати істот, здатних робити вибір. Вільний вибір дозволяє нам обирати добро, прагнути до нього.
Однак ця ж свобода дає нам можливість обрати зло. Важливо розуміти, що Бог не створював зло. Він створив свободу. Зло з'явилося тоді, коли людина свідомо обрала життя незалежно від Бога. Гріх – це не просто порушення правил. Це бажання бути незалежним від свого Творця. Це відмова від його любові та керівництва. Наслідки цього вибору були руйнівними. Саме тоді у світ прийшли страх, біль, війни, несправедливість і смерть. Усе це – результат віддалення людини від джерела життя та любові. Незважаючи на наш вибір, Бог не покинув людство. Він не відвернувся від нас, а одразу ж пообіцяв повернутися. Він пообіцяв відновити зруйновані стосунки. Ця обітниця була виконана через Ісуса Христа. Сам Бог прийшов до нас як людина. Ісус своїм життям показав нам справжню природу Бога. Він зцілював хворих, прощав грішників, виявляв безмежну любов. Він ніколи не засуджував, але завжди пропонував нове життя. Ісус добровільно приніс себе в жертву на хресті. Він взяв на себе провину за всі наші гріхи. Він помер замість нас, щоб ми могли жити. Його воскресіння показало, що зло і смерть не мають останнього слова. Любов Бога сильніша за все. Мета Божого плану не просто врятувати нас від пекла. Вона значно глибша і ширша. Бог прагне відновити свої стосунки з кожною людиною. Він хоче, щоб кожна людина знала: ти не випадковість. Ти створений з любові. Твоє життя має величезний сенс. Бог продовжує пропонувати нам свободу. Він нікого не примушує любити себе. Він лише запрошує нас повернутися додому. Цей шлях відкритий для кожного. Уся історія людства – це історія Божої любові. Бог створив нас з величезною любов'ю. Ми втратили його, обравши свій шлях. Але Бог сам прийшов до нас, щоб повернути додому. Він простягає нам руку допомоги, пропонує примирення. Його найголовніше послання до кожного з нас – «Я люблю тебе. Я чекаю на тебе». Шлях додому завжди відкритий. Це проста істина, яка може змінити ваше життя.